Добрий день, підписники та гості каналу. Сьогодні будемо готувати картопляні гнізда з фаршем. Для цього нам знадобиться відварити грам 600 картоплі, зцідити воду та перетовкти, грам 300 фаршу, 2 столові ложки борошна, 1-2 помідори, 50 грам масла, 2 невеличкі цибулини, 1 яйце, 3 столові ложки творогу, сіль та перець за смаком. Картопляне пюре вкидаємо творог та перемішуємо. Всипаємо борошно і знову перемішуємо. Вкидаємо шматочок масла, вбиваємо яйце, солим, перчим за смаком і остаточно перемішуємо. Тепер готуємо фарш. У змелене м'ясо кидаємо цибулю, яку потрібно перетерти на крупній терці. І також додаємо сіль та перець по смаку. Тепер беремо противень і його дно змащуємо маслом. Тепер із картоплі ми формуємо круглі шарики за допомогою столової ложки. І викладаємо на противень. Для того, щоб картопля не приліпала, руки я змочив водою, можна олією. Тепер у кожній кульці робимо ямку за допомогою стопки. Стопку я так само змазав олією. І тепер у ямки викладаємо фарш. Ріжемо помідори на кільця і викладаємо зверху на гнізда.
І тепер ставимо це у розігріту до 180 градусів духовку на 25-30 хвилин. Отже, пройшло 25 хвилин, дістаємо. Тепер для гарного вигляду та смаку можемо притрусити зеленню. Усе, наша страва готова. Усім дякую за увагу. Запрошую на канал, підписуйтеся, діліться відео. До наступних зустрічей!